Вітаю! Кажуть, що зараз сало не корисне для тих, хто його не вміє їсти. А українці вміють робити сало, тому воно для українців корисне. Ось простий рецепт, як приготувати варене сало, щоб воно було м'яким і смачним, і його можна було їсти губами. Для цього рецепта ідеально підходить сало з м'ясними прошарками, наприклад, підчеревина. Варіння робить його дуже ніжним. Сало потрібно вимити, висушити та порізати на великі шматки приблизно 15 на 15 см. Далі готуємо розсол. Вода приблизно літр півтора, сіль одна склянка або 200 грамів, часник 5-6 зубків, лавровий лист 3-4 штуки, чорний перець з горошком 10-15 штук. Можна додати духмяний перець 5-7 штук. Приготування. Готуємо розсіл. У кастрюлі закип'ятіть воду, додайте сіль, лавровий лист, перець з горошком та духмяний перець. Перемішуйте, доки сіль повністю не розчиниться. Далі варимо сало. Занурте шматки сала у кип'ячий розсіл. Доведіть до кипіння, потім зменште вогонь до мінімуму і варіть сало 15-20 хвилин. Далі настоюємо сало. Зніміть кастрюлю з вогню і залиште сало в розсолі до повного охолодження. Після цього можна поставити на 10-20 годин у холодильник, щоб воно повністю увібрало в себе всі смаки. Потім треба натерти сало спеціями. Дістаньте сало з розсолу, обсушіть його паперовим рушником, натріть його сумішю з дрібно порізаного або видавленого чеснику через прес, меленого чорного перцю та улюблених спецій, наприклад, паприки або коріандру. Далі його можна їсти, але краще загорніть кожен шматок сала у харчову плівку або пергаментний папір і відправте в морозильну камеру іще на 24 години. До столу подавайте з житнім хлібом, хріном або гірчицею. Гарного апетиту! З вами був Михайло. Запрошую підписуватися на мій YouTube канал. До наступних зустрічей!